Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
21 годині закриваються дільниці в Молдові, де такі одні з найважливіших виборів зараз і референдум проводиться, референдум щодо вступу Молдови до Євросоюзу і вибори. Я не знаю, як ви, я дуже переживаю за Маю Санду, це президентка, і вона висувається на посаду президента знов, і було б для України дуже бажано, щоб вона перемогла і щоб молдовани сказали так вступу до Євросоюзу. Хто проти? Ну, ми з вами, мабуть, здогадуємося, хто проти. Да? Значить, Росія докладає максимальних зусиль, аби підірвати вибори, це сказав Білий дім, це не я. Україна відправила спостерігачів, Російська Федерація готує заворушення. Вже ми маємо кадри великих штучних черг в Москві, бо багато молдован знаходяться на заробітках в Москві, і багато хто вважає, що це взагалі не завжди молдовани. Вони, значить, там стоять в чергах до дільниць, тобто в посольствах, в консульствах, і дуже там напружена ситуація. Ну, ми з вами розуміємо, що Росія не дуже любить, коли хтось хоче доєднатися до європейського співтовариства. От ми бачимо зараз з вами якраз людей, які голосують. За кого вони голосують, ми не знаємо, але здогадуємося, що можуть голосувати за Санду, а можуть і проти. У нас зараз на зв'язку буде Дмитро Лекарцев, голова Національного конгресу українців Молдови. Це важлива людина, яка нам якраз все розкаже, що ж там відбувається. Доброго здоров'я, пане Дмитре, дякуємо, що доєднуєтеся до нас. Важливий день для вас.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я. Дивіться, ну наскільки, тому що якщо подивитися зі сторони, з української, з київської сторони, де я зараз перебуваю, то страшна напруга, ми кожен день бачимо якісь шпигуни, якісь там люди, які виступають проти Санду, проти Євросоюзу і так далі. А у вас, що ви бачите навколо себе, що відбувається в Молдові? Наскільки там теж така напруга, чи є спокій в тому сенсі, що Мая Санду виграє і молдовани проголосують за Євросоюз?
Ну, дивіться, в цілому сьогодні вибори проходять в такому досить штатному режимі. Нещодавно подивився виступ від поліції нашої, було зафіксовано буквально 113 правопорушень. Не відбувається нічого такого, щоб, в принципі, нас всіх, скажімо так, напружило. Ми бачимо, що на цей час приблизно 50% виборців вже проголосувало. Ви знаєте, що в нас відбуваються і вибори президента, і конституційний референдум. Тож Приблизно 42% людей проголосували за референдум. Це означає, що вже і вибори, і референдум відбувся, тобто явка дозволяє. Ось, в суті, ми ще сподіваємося, що діаспора зараз на цей момент стоїть ще в чергах, не дивлячись на те, що за кордоном відкрили 231 виборчу дільницю. В цьому році, виходить, на 100 їх більше, ніж на останніх виборах, але все рівно не вистачає, люди стоять в чергах. Ми на них дуже сподіваємося, тому що діаспора також хоче, щоб Молдова рухалася у бік Європейського Союзу. Діаспора також підтримує Маю Санду, і тому ми фіксуємо.
Пане Дмитре, перепрошую, і російська діаспора також, це дуже важливе уточнення. Ми зараз показували черги в Москві, наскільки там взагалі контроверсія існує, чи є більш-менш однозначність?
Ні. Слухайте,
Будь ласка.
ви абсолютно праві, це все штучні черги. Ми бачимо, теж слідкуємо сьогодні за цими кадрами, ми бачимо, як їм там роздають каву, чай, а тим, хто проголосував, навіть видають ваучери на безкоштовну вечерю в ресторані. З цього всього цих виборів там зробили шоу, цирк, там грає якась балалайка, там люди гуляють, танцюють, хору і так далі. Ну, це дійсно, принаймні, зараз нещодавно був виступ нашої Центральної виборчої комісії, котрий сказав, що там проголосувало на двох дільницях по 3 тисячі виборців. Тож воно не буде впливати, звісно, на загальну картину, тому що ми прекрасно розуміємо, що там організований, скажімо так, підвоз людей до цих дільниць. Ну і ми бачимо, з одного боку, це в Росії відбувається, з другого боку, ми бачимо, що тут, в Придністров'ї, також роблять організований підвоз людей, пропонують гроші приблизно там від 20 до 150 євро за голос. Ну, поліція за всім слідкує, спостерігачі за всім слідкують, фіксують. Тож ми сподіваємося, що врешті-решт,
А голосують, беруть участь і придністровці, і гагаузи також.
звичайно,
Але ж центральна молдовська влада не контролює це. Там же якась своя, мабуть, поліція, яка може закривати очі на підвіз, на каруселі. Колись в Україні теж така була, таке було. <laughs> Каруселі, якось вони називались. Що скажете з приводу от Гагаузії і Придністров'я?
Дивіться, ну, Гагаузія – це Молдова, там зрозуміло, що все в рамках чинного законодавства відбувається, і там поліція є, і все під контролем. Що стосується Придністров'я, ну, наприклад, Варниця, там знаходиться і поліція Молдови, туди приходять з Бендер голосувати, з інших. Ну, ви знаєте, що в Придністров'ї дуже багато громадян Молдови, мається на увазі люди, які мають паспорт молдавський. І були зафіксовані на случаї, коли до спостерігачів підходили люди, казали: так, давайте нам гроші, за кого голосувати, ми готові. Ну, от до смішного доходить іноді. Ну, там, де є відкриті участки, там все під контролем.
А така специфічне питання поставлю, секретне питання. Я вам ставлю секретне питання. В Україні інколи бувають витоки інформації від соціологів, які дивляться на екзит-поли, і до кінця виборів так натякають, що швидше за все оцей може перемогти, тому що є такі просто, ну я би сказав, суспільні такі громадські організації, які оціми екзит-полами.
Давай.
Ми можемо щось таке подібне знати в Молдові? Ми можемо сьогодні казати в цей час, за півтори години до закриття дільниць, що таке схоже, що проголосують за щось і проти чогось. Будь ласка, пане Андрію.
Ну, дивіться, у нас тут немає ніяких ще екзит-полів. Ну, я вам можу просто свою внутрішню думку або відчуття сказати, що ми всі, звісно ж, до останнього будемо тримати кулаки і сподіватися, що Мая Санду зможе перемогти у першому турі, але ж швидше за все, що буде другий тур. Швидше за все. Но, виходячи з того, що на референдумі проголосували 42% людей, а це ж, ви розумієте, проводилася дуже інтенсивна кампанія проросійськими партіями за те, щоб люди не голосували на референдумі. Тобто це люди, хто прийшли, хто взяли цей бюлетень, хто проголосував за вступ. Тобто в мене відчуття, що референдум відбувся, і він позитивно відбувся. Тому що другого туру референдуму не буде. І тому, якщо хтось мене ще бачить і чує, і ще не проголосував, то йдіть і голосуйте. Це дуже важливо для нашої країни. Ось, всі слідкуємо за цифрами і будемо до останнього сподіватися, що, можливо, завершимо одним туром.
А хто головний конкурент? Я б навіть не питав, хто він, я би спитав би, що він. Якщо ми говоримо про другий тур, то що він несе, яка у нього програма? Якщо ми можемо визначити вже зараз, хто претендує на друге місце і вийде в другому турі проти Майї Санду.
Дивіться, насправді це до кінця залишається такою загадкою, тому що незрозуміло. Одні екзитполи або барометри показують, що це Стояногло, другі показують, що це Ренато Усатий, тому незрозуміло, хто врешті-решт буде тим, хто піде у другий тур. Погано інше, що, скоріше за все, що проросійські сили будуть об'єднуватися біля того конкурента Майї Санду, і це трошки небезпечно.
Але, з іншого боку, ну, це дуже добре, коли я подивився, що 10 конкурентів у Майї Санду, то це дуже добре, вони розпорошуються. Принаймні в першому турі вони розпорошені, кожен собі там по 1-2% набере, і це не становить небезпеки. В другому турі, очевидно, можуть виникнути проблеми, але, як ви думаєте, демократичні сили в змозі якось переконати більшість молдован просто прийти на вибори? Бо від цього дуже багато залежить. Наприклад, ми всі знаємо, що молодь за Європу, ну, як правило, да, але одночасно молодь не любить ходити на вибори. Оця мобілізація, вона може якось посприяти.
Так.
Бачите, я вже так як молдованин, я вже тут переконую, що давайте якось голосуйте.
Слухайте, ну, мобілізація, вона, звісно, зможе посприяти. Ви абсолютно праві, і в цьому році молодь у нас дуже пасивна на виборах. Буквально там, не знаю, 8-9% молоді вже проголосувало. А самими активними були це люди від 56 до 65 років. Не завжди це проєвропейський електорат, тому дуже важливо, щоб всі демократичні сили у другому турі об'єдналися, щоб ми більше мобілізували нашу діаспору, тому що у нас велика діаспора, у нас майже там 800 тисяч бюлетенів розіслали по всім дільницям за кордоном. Побачимо, стільки врешті-решт проголосують, бо я знаю, що на цей момент лише зараз приблизно 200 тисяч діаспорян проголосувало. То діаспора має дуже важливий голос для нас, і ми на них будемо сподіватися.
А якщо все буде добре, стукаю по столу, то от я це питання всім експертам з Молдови ставлю. Пане Дмитре, наприклад, скажімо так, через 100 років буде єдина країна, тобто Румуно-Молдова, чи все ж таки Молдова залишиться окремо, а Румунія буде окремо? 100 років.
Слухайте, дивіться, ми всі рухаємося в Європейський Союз. Молдова, Україна. Ми всі зустрінемося і об'єднаємося на європейських теренах. І це все буде одна велика країна. І ми всі будемо одним великим єдиним європейським народом. Тому через 100 років, я не знаю, сьогодні, ви знаєте, можна почути багато навіть і від тих, хто не представники титульної нації, що, а можливо, було би краще об'єднатися з Румунією. Можливо, ну це був би швидший шлях і до Європейського Союзу, і до НАТО. Це досить такі революційна інформація, тому що завжди представники національних меншин були налякані російською пропагандою, що об'єднатися з Румунією – це велика біда і проблема. Але бачите, все з часом змінюється. Мова одна, історія одна, тому якщо це відбудеться, добрий час, через 100 років або раніше.
А що робити, пане Дмитре, з Придністров'ям в такому разі? Бо я там був в 92-му році, коли війна була, і там народ був дуже налаштований антимолдовський, ну і тим більше антирумунський.
Дивіться, мені кажеться, що ми живемо в такі часи, коли можливості вирішують все. Якщо у цих людей з'являться можливості до нормального життя, кращі умови в їх школах, доступ до соціальних послуг, інфраструктура, я думаю, воно все змінить їх думку. Ну і в той самий час, коли звідти вийде російська армія, коли, наприклад, за газ вони будуть платити так, як ми всі тут платимо, я думаю, це все може повпливати. Поки Росія їх підтримує, це важке питання. Зрозуміло, що вони відчувають за собою якусь силу, і тому себе так поводять. Я думаю, що це все з часом змінюватися буде.
Останнє питання чи група питань. Ну тут я розумію Придністров'я, тим більше я там був під час війни, я бачив всі ці протиріччя і так далі. А гагаузи, чого гагаузи такі проросійські? Що треба гагаузам? Ну я там розумію Придністров'я, да, там заводи російські побудовані в радянські часи, там багато людей, які приїхали з всіх там куточків Радянського Союзу і так далі. А чому гагаузи такі проросійські?
Ну, я би не говорив про всіх гагаузів. Це просто зараз так неправильно сформульована картинка російськими медіа. Насправді зараз ця ситуація за того, що Башкан Гагаузії, представник партії Шор, і Шор – це той, хто сидить десь в Росії і своїми грошами намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові. Ну і по суті це все куплені люди.
Да, у Гагаузії є свої якісь моменти історичні, завдяки котрим вони так добре ставляться до Росії, хоча ніколи в житті Росія нічим їм не допомагала. За останні понад 10 років Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Турція, Румунія дуже багато грошей інвестувало в цей регіон. Завдяки цьому дуже розвита інфраструктура, нові стадіони. Ну, взагалі, просто Гагаузія вийшла на новий рівень. Але ставлення все рівно таке. Ну і зрозуміло, що є якісь певні люди, котрі за гроші маніпулюють цими людьми. Ну, шкода, просто шкода. Якщо витягнути з цього процесу російські гроші ФСБшні, то, я думаю, це теж змінюватися буде.
Тобто, правильно я зрозумів, що Захід, умовно, да, Румунія, Євросоюз, Сполучені Штати дають багато грошей людям, а влада отримує гроші з Москви. І, відповідно, влада каже, ні, треба з Росією ближче бути, а подалі від Європи. А насправді Європа теж допомагає, бо оте, що ви сказали, дійсно в Україні, принаймні, дуже мало хто знає, а це дуже, дуже, дуже показове.
Да, дійсно так і є. Є просто певні керівники, котрі отримують це фінансування і котрі задають той інформаційний тон. Зрозуміло, що поліція працює, це все вислідковується регулярно, закривають фінансові потоки, тому що це вплоть до того, що люди сам літаками, чартерними рейсами літять в Москву і звідти всі приводять гроші. І наша поліція, наші спецслужби працюють, постійно знаходять. Зараз недавно був великий скандал про цих, умовно кажучи, бойовиків, там понад 100 молодих людей, котрі проходили навчання в Сербії і в Росії, де їх там вчили, як дестабілізувати ситуацію, вплоть до того, що як там керувати дронами з гранатами, всякі вибухові пристрої робити і так далі. Тобто зрозуміло, що там йде дуже серйозна підготовка. Но все ж таки жалко людей, тому що насправді не всі гагаузи однаково думають, і тому що ж, на всіх буде суд Божий.
Дякую дуже, спасибі величезне. Тримаємо кулаки за молдован, за Молдову, за європейську Молдову. Це важливо для нас всіх, для Європи, для України. Тому що, знаєте, за тиждень будемо так само тримати кулаки за Грузію. Там теж вибори, і дуже такі важливі вибори, я би сказав. Дмитро Лекарцев був з нами, голова Національного конгресу українців в Молдові. Дякуємо йому за те, що доєднався до нас.